Шановна громада, всіх радо вітаю на своєму YouTube каналі ЦВІРКУН UA. Отримав я від дружини карт-бланш на вольницю. У мене є ціла доба, тому баки заправлені, снасті заряджені, і я їду на південь. От, надіюся, що вийде щось прикольне зняти. Ви відразу підпишіться на цей канал і поставте лайк для того, щоб відео виходили максимально регулярно, щоб у мене була мотивація. Помчали, друзі! Надіюся, що все в нас вийде. Зараз вам покажу Горішні Плавні, місто, в яке, коли я потрапив в нульові вперше, у мене було відчуття, що потрібно одягати або бахіли, або перевзуватися в домашні тапки, коли виходиш просто на вулицю цього міста. Що тоді називалося Комсомольськ. Це одне з наймолодших міст України, йому приблизно там 70, можливо, трішки більше років. Зараз вам покажу, як гарно, які широкі проспекти. Я впевнений, що воно планувалося для більшої кількості населення, тому що тут є надпотужний ГЗК, є компанія Феррекспо, яка, ну, в принципі, є основним спонсором цієї краси. Хоч трішки вам покажу, бо ви ж не бачили. Ось бачите, Дінопарк, або він називається Парк Феррекспо, так і називається. Дуже гарно. Ми тут колись з Любчиком гуляли, суші їли отам на лавці. Класно. От, нам потрібно було сюди повернути, ну я в наступний поверну. <clears throat> Трошки вам хоч по центру міста провезусь. Проїдемося отак. Ну, гарно. Зараз покажу Дніпро, тому що місто стоїть на Дніпрі. Тут є основний залив, це Барбара. Дуже гарний, прям супер. Я там рибу ловив, риба ловиться. І є ще залівчики, є човнові станції, на одну із яких ми, до речі, <laughs> зараз і їдемо. І я люблю Горішні Плавні, це правда. Це правда. Парків багато, зелене місто, всюди брусчатка, бачите, бордюрчики. Вон ще один великий парк, щось будується. От почнуться зараз понад Дніпром заклади, їх багато тут закладів, де відпочити, погуляти, хоч греблю гати. От, і нам сюди і зараз наліво. Ще прям кайфую від оцих розв'язочок, тут постійно рух по колу йде. Отак, опа, і погнали. Це вже, по суті, прирічковий парк, бо ось пробігтися буквально 200 метрів, це вже Дніпро. Далі Дніпро, заклади, човнові станції і так далі, і так далі. Людей небагато. Дивлячись, що місто прекрасне і хто сюди переїздить, всі кайфують від того, що вони тут живуть. От просто від того, що вони тут знаходяться. В мене навіть є якась невеличка мрія мати тут свій будиночок і, можливо, навіть колись переїхати в Горішні Плавні, бо це прекрасне місто. Прям не можу нахвалити. Ну, як, можна нахвалювати? Можна, можна. Якщо тобі щось подобається, хваліть. А мені це подобається. Ось у нас лодочна станція Горняк, але нам трішки на іншу. Отак от їдемо.
І десь тут буде поворот направо. Бо я один раз тут всього був. Текстиль Фламінго. До речі, це ще й як центр текстильної промисловості. Найбільше шиють саме тут, в Горішніх Плавнях. І тут все цехи, цехи, склади, склади. А нам потрібно у вітерець. Ось він, вітерець, чудо. О, да, є. Бачите, он уже риболовля наше спільне захоплення, <laughs> друзі. І це правда. Що зупиниться, стоп написано. Стоп. Я ж по правилам іду. І отак ми злазимося. Ще, якщо хто не знав, то в Горішніх Плавнях більше човнів, ніж машин. На одну людину припадає 2,3 човна. От уявіть собі, скільки човнів тут є. Тобто човни, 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 все в човнах. Вже мене зустрічають хлопці. <laughs> Каже, їдь отсюда, ти задовбав їхати так довго. <laughs> Є, я на базі! Ну, я скажу, в Горішніх Плавнях зустрічають шикарно. Це Саша, мій друг, прекрасна людина.
Вітаю всіх.
Саня тут директор лодочної станції. <laughs> Борщик наварив, дружина пиріжечків напекла.
Де?
Та ви що? Зараз головне так переобідати, щоб ми хоч на воду вийшли, да, Сань? Та вийдемо 100%.
Та вийдемо обов'язково.
Горілочка холодненька, сальце, цибулька.
Обов'язково вийдемо, да.
Слухайте, Ukrainian style максимальний. Легесенько переобідали. Будемо виходити на воду. Без 10 три. Зараз трошки потролим, перевіримо, бачите, електромотор. Бачите, як тихесенько працює. Ідеально. У нас ось в човна є отака штука, це щоб не дуло рибацюги.
А, хоча можна отак.
Ой, блядь, Саня, закрий двері, нічого не чуть. <laughs> Слухай, отак і йдемо. Виходимо з бухти. Ви бачили, скільки човнів? Це піпець. Люди на веслах виходять. Ось так, я вам зараз на Дніпрі покажу, скільки рибацюг. Це пипець. Вон іще громадочка пливуть. Та, красота. А он люди потихеньку коробчука беруть. Бачили?
Та ні, нічого, то він.
Та ні, він з рибою. Ні, без риби.
Бач,
А,
на это саме, на донку кидав.
на донки кидає, так? Отака ось краса дніпровська. Це вже Дніпро. Бачите, човники.
Ось смотри, нам на перерез ідуть. Зараз перед нами стануть.
Човники ходять. Отак ось. Саня, ось дивіться, які держателі є для Півчанського просто. Я сказав, в мене в машині не так уютно, як у тебе. Давненько я, друзі, вже не займався цією унікальною риболовлею, як їй кажуть, ледача риболовля або для багатих. Бо ми ще ж повинні з кедом літрів 30 бензину спалити, да?
<laughs> Ніхрена не зловить, 30 літрів спалили, коротше, і повернулись назад. Та ні, я вон закинув класний, у мене воблер є троловий, ще Олешка колись зятюха мені купив і подарував. Ми на нього на сулі бомбили рибу. Я вон його зачепив, він такий невеличкий, 11 грам, ну грузиться крепко, десь 2,5 метра, а тут десь, кажуть, 3-4 метри. Хай, в товщі води йде, може, якась дурочка вискочить та хапне мені, ага. Ідем! Коса для щуки! А от в цьому місці вже можна, знаєте, що зробити? Заспівати культову українську пісню «Реве та стогне Дніпр широкий». Присвячується шановній громаді. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. То кажу Сані, що троліть то не моє, бо троліть я можу тільки словесно. Каже, значить, йдемо двічі. Я говорю, погнали, то моє. Дивіться, щучу косу вже причепив. Це залів такий унікальний в Горішніх Плавнях є, називається Москаль. Коротше, ну, щоб ви розуміли, я теж на москалі. Ми маємо москаля. Так що будемо пробувати зараз. Це ж моя тема, отак їдеш. Поняв? Пробуй.
Сонце хуйово там, да?
Друзі, ось бачите, які гарні місця. І є острови. І он, бачили, там столик стоїть, все красивенько зроблено, запливай, кайфуй, відпочивай. І номер телефона. Ну і понятно, що штрих-код на банку або на карту. І все. Тут можеш зупинитися.
Цепляй, цепляй, цепляй.
Це ви ще таку історію, друзі, не бачили. Дивіться, ловлю не рибу, а шапки, коротше. Хоча, Саня, без шапки, я тобі скажу, вони б клювали як на блісну, вона ж блищить твоя лисина. Шапку загубив.
Дуже швидко їхали.
Каже, хотіли шапку зняти. <laughs> Помниш анекдот?
Да.
Це геніально. Дуже гарно. Дивіться, які хатки ось прямо на березі. Прямо на березі, дивіться, хатинка. А там теж хатинка, раподік стоїть. Людина просипалася трошки на сазанчика. Легенько. Не знаю, друзі, чи покажу я вам сьогодні рибу. З тролом у нас діло не двинулось. Тому у нас зараз буде новий атракціон. Вудки, поплавки.
Як отам каже, альтернатива. Гуси! Гуси! Оце і в нас так, альтернатива. Поплавок, донка. <laughs> Будемо пробувати ловити якусь білу рибу, бо щось з хижаком так собі. Воно, блядь, і не скидається в Дніпрі, ви розумієте? Плаваємо, плаваємо. А, ні, не плаваємо, ходимо. Бо кажуть, плаває гімно, а човни ходять. Ми заходимо в кумиші.
Так нормально, Руслан?
Оце ідеально. Оце трошки ще туди, блядь, мордахи. Люди, ви ж такого не бачили. Я вже думав, що це чехонь. Ніфіга, це ця верховодка, сибілька. Ось візьми її на руку, щоб люди поняли, короче, розмір сибілі. Приколітесь? Тупо, тупо і Вась. Єтіть колотіть, яка риба клює. Офігеть. Отак сидимо по-дедовськи, кидаємо вудки ось сюди під камишики і ловимо рибу. Оце кайф. Оце вже у нас батон на хазяйстві. Ну, який Васик прилетів. Короче, піввідра, рибина піввідра. Оце така плотва тільки весною на сулі може влітати. Але в Горішніх Плавнях влітає отакий Івасик і восени. Славі, диви, диви, як дві твої голови, поняв? Як три руки.
Да не, ну да.
<laughs> Вообще, слухай, я довольний піпець. Оце сюди ми зранку і вийдемо. Оце тут вона вся, оце тут вона наша. Плюс ми загодувались. Офігенне місце, сидиш отак собі на стільчику розклався і балдежничаєш, ловиш отаку плотвицю. Ну, це така велика одна, а так десь пів такої зазвичай клюють. Офігенно. А! А! Друзі, ну що я вам скажу, все-таки знайшли ми рибу. Хай не хижу, білу, ну знайшли. Порибалили від душі, покайфували, ідеально. Я уявляю, що ми наловимо завтра, бо ми там накормили. І нафіг ту щуку будемо ловити плотву. От з Санєю. І Саня каже, нічого собі, у нас тут риба клює. Блін, да вона тут всегда клює, а як по-іншому? Пливем, бо там вже уху варять, там уже котлети жарять, вже пора, тому помчали. Шановні друзі, на цьому сьогоднішній випуск ми будемо завершувати, бо вже ви ж бачите, поляночка накрита, як кажуть, картопелька зварена. Ух, юшечка бульбить. Це, до речі, свіжак рибка, тільки сьогодні спіймана. Рибку ми бачили, завтра ще попливемо, вірніше підемо по воді і знайдемо от ту саму омріяну рибу. Ну а всім бажаю, будьте здорові, красиві, щасливі. До нових і я впевнений, що дуже і дуже скорих зустрічей.